Добрий день, мої любі малята! В нас розпочинається тиждень безпеки дорожнього руху. Знати правила дорожнього руху, бути уважним на дорозі дуже важливо для кожної дитини. І сьогодні я вам пропоную послухати та вивчити вірш Вікторії Прушковської за мнемотаблицею «Світлофор». Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, ви прослухали віршик про світлофор, а тепер давайте повторимо за картинками. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але і тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, виконуйте всі правила дорожнього руху. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі, до побачення!